Три тисячі гривень коштує комплект направляючих клапана на ваші ЮМЗ МТЗ. АГРО-КРАЇНА Дніпро для тих, хто шукає собі направляйку без люфта, можемо вам запропонувати ось такі направляючі, вони коштують по чотириста гривень штучка. Так, це не дешево, я вважаю, що це, ну, дорого навіть. Чому? Тому що, наприклад, альтернатива, ось ці аналоги, вони по п'ятдесят гривень коштують всього-навсього. І дивіться, є по клапанах також вибір у нас. Ось з правої сторони це бюджетний варіант за сто гривень, а зліва це виробництво Туреччини, він коштує в районі чотирьохсот гривень штучка. Тобто порахуйте взагалі, яка різниця. Клапан п'ятдесят і сто, сто п'ятдесят, тут клапан чотириста і клапан триста, сімсот. Ну просто ну, колосальна різниця, але е, дійсно е, якість відчувається. Якщо ми беремо бюджетний варіант, то чуєте, який люфт? Все так люфтить. Ми вже дуже багато перепробували ось цих направляйок бюджетних і нічого нормального не знайшли, не знайшли. У всіх є люфт. А у ось дорогий варіант я вам зараз покажу. Тут. Ну, тут його взагалі нема. Просто немає і все. І тут, до речі, діло не в клапані. Якщо ми візьмемо клапан бюджетний, то тут також люфта не буде. Тобто діло саме у направляйки. Так що, друзі, кому цікаво, хто хоче собі придбати якісні запчастини на ваші ЮМЗ МТЗ, звертайтесь, є що вам запропонувати, є в нас бюджетні варіанти, є подорожче. Все залежить від того, який у вас бюджет і що вам хотілося би. Хтось купує і такий варіант, і людей не смущає, що там є люфт. Хтось повертає, каже, ні, мені, мені таке не потрібно, дайте там, де люфту взагалі нема. Так що, друзі, все залежить від того, що вам потрібно. А кого зацікавили якісні запчастини, аналоги, різні виробники, звертайтесь, великий асортимент, є що вам запропонувати. АГРО-КРАЇНА.